Добрий день. Починаємо урок. Як ви пам'ятаєте, сьогодні в нас урок в асинхронному форматі. А це означає, що ви бачите запис цього уроку і можете побачити запис цього уроку і можете вивчати новий матеріал в зручному для вас, в зручний для вас час. Але я записую тоді, коли в мене є час, тоді ми з вами таким чином і будемо перетинатися. Добре, давайте подивимось. Ми завершуємо вивчення теми машини і механізми, майже зовсім на фінішну пряму вийшли. І на цьому тижні ми напишемо всі е, необхідні роботи. Але спочатку я хочу підвести підсумки попередньої роботи, яку ми писали з вами в п'ятницю. Як ви пам'ятаєте, там була робота по тепловим двигунам. Як ви бачите, е, підсумки, вони дуже добрі. Е, майже всі впорались добре, але, але ну, якось дивно ось це виглядає, то що ви не можете трохи визначитися або не вмієте читати умови завдань, або щось не довчили, але ось це дуже прикро. Але ну, робити висновки, тому що в даному випадку зрозуміло, що хтось щось не дослухав, хтось щось не зрозумів, на жаль. Але питань ви не задаєте. Якби ви запитували, я би відповідала на ваші запитання, запитання. Але так я не можу нічого зрозуміти, що ви не, не розумієте. Ну, добре, будемо потроху рухатися вперед. Як я пам'ятаю, ми розв'язали з вами таку велику задачу, і я її сюди не записала. Добре. Так то у нас должно бути тоді сто шістдесят сім, мабуть, і тридцять одна. Ось так. А ну-ка, подивимось. О, ось так. Якщо я зараз помиляюсь, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях або в Google класі, або десь. Але сподіваюся, що зараз все правильно. Ну добре, рухаємось вперед. В нас з вами тема сьогодні теплоенергетика, способи збереження енергетичних ресурсів. По більшості це така а, тема а поговорити. На жаль, мені придеться без зворотнього зв'язку це робити. Ну, неважливо, якщо що, ви можете ще трохи подивитися в підручнику, там теж матеріал дуже добре написаний, але давайте я переходжу до теми і намагаюсь не дуже довго на цьому затримуватися, хоча є про що поговорити. І так, тема теплоенергетика в нас, і ми будемо з вами з'ясовувати, яку роль відіграє теплоенергетика в житті людини, які заходи вживають для економії енергетичних ресурсів, які існують енергозберігаючі технології, як теплоенергетика впливає на природу. Хочу зазначити, що зараз багато хто з вас вже від, від, ну, здають е, свої роботи на перевірку, свої проекти, і є серед всіх проєктів дуже цікаво, дуже таке е, незвичне. Я незвичайне, я просто в деяких випадках дивуюсь, тому що, ну, як теплий дом, дім, так теплий дім, але хто з- мог вважати, собі представити таке, що ви будете вигадувати такі дивні речі. Ну, я потім буду про це вам розповідати. Давайте ми поки що рухаємося вперед і поговоримо про всі ці питання. Але я все, все ще в захваті від деяких робот, робіт, і я не можу, <laughs> прям в мене емоції, емоції, емоції. Таке. Ну, добре, ладно. І так, роль теплоенергетики в житті людини. Здесь, зрозуміло, ми всі е, вже е, на себе іспитали, що, те, що таке блекаут. Розуміємо, що електропостачання – це важливо, без цього нам дуже складно. Електростанції, які забезпечують нас енергією, вони працюють на теплові електростанції, теплові, вибачаюсь, вони застосовують газ, нафту або вугілля. Якщо ми говоримо про наше житло, то воно забезпечується природним газом. Ну, майже всі будинки в нас так забезпечені. І природний газ ми використовуємо для приготування їжі, використовуємо його для палення, для гарячої води. І ще одна, один напрямок – це транспорт. Ну, я отак виділяю окремі напрямки, щоб трохи простіше було це з'ясовувати. Ну і транспорт. Більшість транспортних средств, вони транспортних, більшість транспорту використовують в якості пального бензин або дизпаливо. Ну, таке. Це у нас будуть продукти переработки нафти. Якщо вірити тому, що пишуть в інтернеті, але все одно це потрібно перевіряти і дані періодично потрібно оновлювати, але це було ще до повномасштабного такого вторгнення. Інформація, потім я вже не шукала цю інформацію. Так ось, до того було спрогнозовано, що запасів природного газу вистачить ще майже літ на сорок, на сорок років. А якщо ми говоримо про вугілля, то це набагато більше. А що касається запасів нафти, то періодично буває інформація про те, що вже закінчуються ці запаси, а потім знов знаходять нове місторождення, і тому можна вважати, що запаси нафти вони дотепер продовжують розвідуватися, і тому ми не можемо казати, як це буде виглядати.
Ось, але е, яку б, яке б паливо ми не застосовували, для того, щоб воно згорало, нам потрібно обов'язково е, використовувати кислород. А для спалювання, наприклад, одного кілограма вугілля необхідно майже, ну, трохи менше трьох кілограм кисню. Якщо ми будемо зжигати нафту, то вже потрібно майже три з половиною кілограма кисню, а якщо ми будемо зжигати природний газ, ну, наприклад, метан, який використовується в наших домашніх горілках, то це вже майже чотири кілограма кисню. Тобто кисень в атмосфері використовується для згорання, і ми розуміємо, що для нас це не дуже добре, тому що це той газ, який потрібен для дихання живим організмам, живим істотам. Добре, рухаємось далі. Далі наступна – це трохи про економію енергоресурсів. Ось тут ви добре всі записуєте інформацію в проєктах, там багато різних способів, але давайте трохи підсумуємо це. Я розумію, що я зараз все розповідаю, хтось може подивитися і пофіксити свої проекти, але я не заперечую, чому ні. І так, давайте ми рухаємось вперед. Якщо ми говоримо про е, економію наявних викопних ресурсів, то в даному випадку дуже бажано використовувати енергозберігаючі технології, тому що були моменти, коли казали, що цих копалин їх безліч, і можна, можливо їх використовувати як завгодно і скільки завгодно. І в деяких випадках їх дуже нераціонально добичу організовували, і тому е, велика кількість таких копалин, вона просто приходить в, не, в негодність, і потім ми не можемо це використовувати. Тому дуже важливо це використовувати раціонально і розумно. Далі, е, ну, зрозуміло, що є викопні ресурси, але, але якщо ми зможемо знайти їм хоча б трохи часткову заміну, це буде дуже добре. І е, на даний момент вже практикується е, заміна палива, наприклад, е, коли паливо в, як це можна казати, е, є технології, коли происходит виробництво так званого рослинного пального. Тобто є замінники бензину з рослин, але ці рослини обов'язково містять цукор. Ну, якось, пам'ятаєте, в нас навіть задачі були за рахунок згорання цукру. В нас були такі задачі. Але це не просто вигадані задачі, це реальні реалії нашого часу. Далі, якщо ми говоримо ще про дизельне пальне, то воно має бути замінено на дизельне пальне із олії. А цю олію її одержують із деяких рослин. Ну, наприклад, є такий дуже добрий сорняк, рапс. Українською, мабуть, його іноді рапс переводять, а я зустрічала перевод, що ріпак, якщо що, але я тут не буду дуже наполягати, не можу казати, як більш правильно. А ви десь далеко і не підказуєте мені. Ось. І крім того, можливо використовувати альтернативні джерела енергії. Ну, про ядерне і термоядерне ми поговоримо з вами в більш старших класах, а про вітровий і сонячний ви можете, ну, про сонячний теж трохи поговоримо, коли будемо вивчати електричний ток в різних середовищах, там про полупроводники будемо розповідати і розмовляти, тоді там теж трохи будемо доторкнемося цього. А от про вітровий окремо ми майже не будемо вивчати, але ви можете подивитися це, цю інформацію і в інтернеті в тому числі. Так, наступне. Що касається енергозберігаючих технологій. Ну, про всяк випадок ви розумієте, що я не можу охоплювати прям всі моменти, я виділяю такі ключові питання, які можна якось групувати. Давайте будемо дивитися. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про утеплення будинків і квартир, то ви в проєктах дуже добре вказуєте про те, що основні потері тепла йдуть через вікна, двері або стіни. Якщо це квартира, якщо це будинок, то це ще потолок або стель, ну, стеля і криша, і пол. Але якщо це саме квартира, то це майже вікна, двері, стіни. Далі, якщо ми говоримо про отеплення, обогрів квартири, то дуже добре, якщо є можливість встановлювати електричні або газові котли безпосередньо в квартирах або в під'їздах, так, щоб це було без транспортування, тому що ви бачили, коли протягом такого великі труби, вони, безумовно, втеплені, але це все одно великі потері тепла по, при транспортуванні. А якби ми обогрівали безпосередньо, якщо даже навіть не власну квартиру, а, мабуть, будинок, то це все одно була би велика економія. Крім того, якщо ми будемо говорити об економії електроенергії, до цього зараз дуже нас призивають, тому що ви розумієте, у нас зараз великі проблеми в Україні з вироботкою електроенергії. Тому, якщо є можливість, то бажано використовувати е, прибори, в яких є закладені е, за, відразу вот ці технології. А це прибори класу, ну, краще класу A A, ну, А А, або хоча б навіть класу А. Можете подивитися, які прилади у вас зараз вдома встановлені. Ну, наприклад, це можуть бути пральні машини, це можуть бути е, чайники, це можуть бути праски, ну і таке інше. Різне. Ну і крім того, по більшості ми майже вже не використовуємо лампи накалювання. В деяких випадках вони ще як раритети залишились, але їх небагато вже. І навіть люмінесцентних ламп майже не, немає, але деякі ще залишились. А по більшості всі зараз використовують світлодіодні лампи, і це таки, да, велика економія в тому числі. Далі давайте рухатися. Наступне — це як впливає енергетика на природу. Ну, тут, на жаль, не дуже добре, тому що і ми з вами вже цього літа в місті бачили ситуації, коли в нас дуже велика, на початку осені, наприкінці літа, на початку осені, коли був великий смог, і ми не могли, не могли навіть вільно диша-, дихати, тому що потрібно було постійно нас попереджали, щоб ми закривали вікна і якось, ну, не гуляли так, тому що це, мабуть, не с-, не свіже повітря, а навпаки. Ось, і якщо подивитися за вікно, то бачили дуже такі Непрозоре повітря, так скажемо. Ось, і поки теплові станції вони не мали великої потужності, а автомобілів було небагато, ось такі негативні наслідки роботи е, теплових машин, вони не дуже турбували людство, тому що це було не дуже помітно. А по мірі е, розвиття, тому воно становиться таким дуже-дуже, ну, поганим, назовемо це так. Добре, рухаємось далі. Далі є така не дуже цікава річ, як кислотні дощі. Вони напрям, наслідки мають е, такі печальні. І ці проблеми стали актуальними, ну, порівняно недавно. Е, наприклад, в другій половині прошлого століття, коли е, почали випадати кислотні дощі. Вони, скоріш за все, спричинені викидами електростанцій, і коли вони, ці викиди, розтворюються в воді, яка в вигляді доща падає на землю, ми отримуємо ось такі наслідки, які нам, ну, не то, що не подобаються, вони дуже вредні, тому що вони шкодять довкіллю. І якщо в нас, наприклад, машини стоять в заторах, то вони винуждені двигуни не вимикати, і тоді не, не буде повного згоряння, і от такий додатковий чадний, отрутний, отруйний чадний газ, який виходить, він дуже шкідливий для людини, яка буде це вдихати, а воно, в принципі, попадає до легень. Так, далі, що ще ми можемо казати? Давайте ще щось розповім. О, ну ось такий смог, на, на, на щастя, поки що не в нас, в Україні, але, але це теж деяким городам вже не дуже добре, якщо ви теж щось бачите в інтернеті, в новостях. А, але науковці, вони пропонують якісь е, технічні рішення цих проблем. І якщо розглядати приклад, наприклад, який у вас, наприклад, в підручнику е, написан, то там є е, майже можливість видалення зі складу бензину, наприклад, солей свинцю. Або ще, як це робити, я не знаю, але в підручнику так у вас написано. Ось, мабуть, так можливо робити. А, але На мой погляд, більш розумний варіант, якби можна було теплові двигуни усовершенствувати таким чином, щоб паливо згорало максимально повно, а тоді в нас в якості відходу буде вже углекислий газ, а не угарний газ. Углекислий він, безумовно, дуже шкідливий, але чадний газ він набагато більш шкідливий. Ось. Але якщо ми будемо переходити, наприклад, на електромобілі, то це дуже буде е, більш чисте повітря тоді у нас в містах, ніж зараз. Ну, або хоча б гібридні автомобілі, це теж вихід із, із ситуації. Ще одна проблема, яка не буде пов'язана безпосередньо з тепловими двигунами, але вона пов'язана з тепловими явищами. О, які ще картинки тут є. Але я не про це хотіла розповідати. Я хотіла б розповідати вам про парниковий ефект. Він безпосередньо пов'язаний з тим, як ми з вами на уроці буквально на перш, в першій темі з вами вивчали, як теплиці побудовані, як вони устроєні, але в нас є атмосфера, яка працює майже так само, і нині, якби ви теж дивились в інтернеті, наприклад, ви б могли подивитися, там обговорюються проблеми викид, додаткових викидів вуглекислого газу, вуглекислого газу в атмосферу Землі, і е, вважають, що це може бути причиною е, парникового ефекту. Але на сьогодні говорять про те, що це не єдина причина, але проблема зараз навіть не в тому, що саме буде причиною, а проблема в тому, що як що це, ця, якщо, якщо це явище є, то цей парниковий ефект він може привести до підвищення середньої температури на планеті, а вона поступово підвищується. І тоді можливе танення льодників, а це буде приводити до підйому рівня Світового океану. Ну і тоді там нам погрожує затоплення портових міст, а мабуть і цілих країн, як то там показують, які розташовані на узбережжі. Одно, що поки трохи заспокоює, це то, що цей процес поки що він досить періодичний, якщо його деякі вчені пов'язують з циклічністю, як сонце свою активність проявляє, то це, мабуть, все ж таки не буде стіль, столь критично на, на зараз, якщо ви пам'ятаєте, в нас сонце в максимумі своєї активності, ми таки, навіть в, ці, в цьому році у нас вже двічі на наших широтах були оці полярні сяйви, які не бувають вообще в наших широтах, але ми бачили, і це дивно, і це пов'язано саме з активністю сонця. І якщо парниковий ефект якось теж пов'язаний з періодичністю, то, мабуть, не все так погано, але подивимось, як це буде, коли активність сонця піде на спад. Там буде, будемо побачити. Так. Але е, трохи інформації ще хочу додати, тому що е, такі катастрофічні наслідки все ж таки лякають, і тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в місті Кіото в Японії уряди багатьох країн вони підписали, підписали так званий Кіотський протокол, е, і згідно з цим документом для кожної країни світу визначен е, максимальний обсяг викидів, викидів е, углекислого газу. Углекислого газу. І йдеться, безумовно, про обсяг як промислових, так і побутових джерел. І якщо цей обсяг перевищено, то країна-порушник вона платить певну суму штрафу. Але як це допоможе, ну, разве що нам залякає, і тоді вони будуть економити. Але це було все добре до якогось моменту. Ну, ладно, я тримаю себе в руках, тому що, на жаль, договори не завжди, як ви розумієте, виконуються так, як нам хотілося б. Ось, а в дві тисячі п'ятнадцятому році Кіотський протокол був ще, був ще доповнений а, Паризькою угодою, в якій описано подальші перспективи обмеження викидів, але деякі страни притримуються цих обмежень, а деякі страни, як ми розуміємо, не дуже притримуються. І наразі бачимо, що не завжди можна впливати на якісь дії деяких государств. Але, але, але. Ну добре, давайте ми все ж таки про теплові двигуни на цьому завершимо і будемо рухатися до вашого домашнього завдання. У нас параграф вісімнадцятий, як ви розумієте, новий. Дві задачі зараз ми зараз розберемо, і я потім трохи пізніше вам додам ще інформацію. Дати ми переставили. Якщо ви побачили, я вже опублікувала вам тест, у вас є дві доби, ви обираєте зручний для вас час для того, щоб виконати цей тест. Але контрольну і залік ми будемо писати безпосередньо по графіку, як це має бути. Але завтра в нас теж, на жаль, урок буде ось в такому форматі, е, асинхронному, тому що з деякими з вас ми зустрінемось, сподіваюсь. Але не за всіми, тому ті, з ким ми зустрінемося, там це одна ситуація, а з ким не зустрінемося, там інша. Тому подивимось, як це буде. Тим не менш, завдання є, ви будете його виконувати. Все, на цьому я, пожалуй, буду завершувати. Поки що відпочиваємо, а потім можете виконувати домашні задачі. До побачення.